Вітаю вас в лекторії на Першому міському. Мене звати Володимир Немерцалов. Сьогодні ми поговоримо про День Конституції. Що таке Конституція? Конституція – це основний закон, який визначає устрій держави, порядок і принципи функціонування всіх органів влади, виборчу систему, права та обов'язки держави, суспільства і громадян. Всі інші закони спираються саме на Конституцію і не мають їй протирічити. Отже, як формувалася наша Конституція? Що передувало її появі? Історія українських конституційних документів розпочинається у XVIII столітті, коли у квітні 1710 року гетьман Пилип Орлик створює першу українську конституцію – договори і постановлення прав і вольностей війська Запорізького. В Конституції Пилипа Орлика було прописано поняття «вільний народ», окреслено основи демократії та правосуддя, описано антикорупційні та соціальні засади держави. Це був справжній бунт проти авторитарної влади, адже документ проголошував автономію України та закріплював її європейські демократичні традиції. Не слід також забувати про визвольні змагання на теренах Австро-Угорської імперії, які призвели до росту національної свідомості українського народу та проголошення у 1918 році Західноукраїнської Народної Республіки та Української Народної Республіки, що об'єдналися 21 січня 1919 року. 24 серпня 1991 року – знаменна дата. Україна проголошує себе незалежною державою, а це означає, що тепер можна і потрібно створювати власні правила. 28 червня 1996 року, після 5 років роботи, Верховна Рада України урочисто приймає основний закон. Це був не просто документ, а справжня перемога української демократії. Що ж дає нам Конституція? Вона визначає наші права, свободи та обов'язки. Конституція України розрізняє також поняття права людини і права громадянина. Перше – про права фізичної особи. Це право на життя, на повагу до гідності людини, на свободу та особисту недоторканність і недоторканність житла, право на невтручання в особисте та сімейне життя. Щодо прав громадянина, то це, зокрема, право на свободу об'єднання у політичні партії та громадські організації, брати участь в управлінні державними справами, право на соціальний захист. Але права нерозривно пов'язані з обов'язками громадян. Обов'язок кожного – неухильно додержуватися Конституції та законів України, не посягати на права і свободи, честь і гідність інших людей, сплачувати податки і збори, не заподіювати шкоду природі, культурній спадщині, відшкодовувати завдані збитки.
І найактуальніший обов'язок – захищати свою вітчизну, її незалежність та територіальну цілісність, шанувати її державні символи. Наразі в Україні запроваджено воєнний стан, у зв'язку з яким на території країни діє низка обмежень та заборон. Зокрема, введена комендантська година, обмежено право на виїзд військовозобов'язаних чоловіків, діє заборона на проведення виборів. Звичайно, наша Конституція – живий документ, який кілька разів зазнавав змін, до якого мають зауваження представники різних політичних сил. Але українці відстояли закріплені в основному законі демократичні права та свободи в двох революціях. І сьогодні, захищаючи Україну, наші воїни воюють і за Конституцію, адже вона – це фундамент нашої держави. А День Конституції – привід згадати про те, наскільки важливо жити за чіткими правилами, поважати права один одного та цінувати свободу, яку дарує нам основний закон.